Тринадцяте завдання ХЕХ. Так, арифметична прогресія. Щоб знайти а ен, нам необхідно до а першого додати різницю, помножену на n мінус один, де це різниця між першим і другим числом, наприклад, n – це номер того числа, яке нам необхідно знайти. Нам вказали перше число і друге. Щоб знайти різницю цієї геометричної, вибачте, арифметичної прогресії, нам необхідно від а другого відняти а перше. Тепер ми спробуємо скласти ось цю формулу з нашими даними. А ен дорівнює а перше у нас це чотири, плюс знаменник це у нас мінус п'ять помножити на n мінус один. Значення n ми не знаємо. Спрощуємо цей вираз. чотири мінус п'ять ен плюс п'ять. Мінус п'ять на мінус один. чотири, п'ять це у нас дев'ять, мінус п'ять ен. Відповідь.